Так, ось ще сьогодні приїхали на одне господарство. Та й питає мене фермер Сергій: допоможи відчухати перець. Дивіться, мої рекомендації. Провітрювання теплиці, це все зрозуміло, тепла температура, це все зрозуміло. Тепер дивіться, все, що стосується хімічних обробок. Що йому рекомендую? По листу Ridomil Gold, Мегафол, Енджіо. Інструкції читайте на дозування, читайте на інструкціях препаратів. Значить, що тут на гектар? Тут гектар теплиць, це 20 теплиць по 5 соток, тут рівно 1 гектар. Значить, сьогодні в нас неділя, сьогодні ми вносимо 20, 30 кг монокалій фосфат плюс 10 кг аміачна селітра. Через 4 дні ми вносимо 10 кг кальциніта плюс 15 кг аміачної селітри. Ось на тиждень моя рекомендація, що потрібно робити з таким перцем. Погане забарвлення. За вирощування розсади до мене не зверталися. Вже починають <laughs> звертатися, коли починаються проблеми. Але що ти зробиш? Ось такий вигляд має перчик. Зараз йдемо ще на одну теплицю, той, який раніше садився. Так, ось ще одна тепличка. Так, дивіться, ось такий стан має перчик на сьогоднішній день. Ось цей компот, що потрібно капати, це потрібно повторити буде два рази. І якраз пройде 2 тижні. До речі, цьому перцюві вже 5 днів від висадки. Ні, 7 днів від висадки, тому вже потрібно його підживлювати. Тому що не подобається мені його колір взагалі. Ось. Посаджений, в принципі, він правильно. Ось така історія. Будемо відчухувати перець.